Так, добрий день, діти. Світла немає, інтернету немає, зв'язку немає. Але ніщо не може завадити нам проводити навчальний процес. Так, я записую це відео, і потім, коли буде інтернет, ви подивитеся і виконаєте всі завдання, які я вам підготувала. Зрозуміли чи ні? Тому що знання – це світло, а не знання – темрява. Це нічого страшного, ніщо не може завадити нам проводити навчальний процес. Той, хто навчається, буде розумним, а той, хто не навчається, буде таким, як він зараз є. Запишіть домашнє завдання, небагато.